Мої вітання. І одразу до гарних новин. За останню добу небайдужі українці придбали антена Ягі 2 одиниці, 7 тисяч гривень, загальна сума, квитанцію бачите на екрані, та 4 антени ПП, загальна сума 22 тисячі гривень. Молодці, велика шана і подяка кожному, хто донатить. За останні 2 доби ми з вами назбирали трохи більше 100 тисяч гривень. Молодці, це допомога одній бригаді. Ви просто неймовірні. У мене нема слів, як ви підтримуєте мене і як ми з вами разом підтримуємо наших захисників. Далі, також хочу подякувати кожному, хто пише повідомлення з приводу вчорашнього нашого оголошення за турнікети. Дуже багато людей пишуть уже і куди відправити, і скільки штук, і які саме купити. Я відправила нашим бойовим медикам пару скрінів, попросила, щоб вони дали зворотній зв'язок, ну, в плані фото, хто прислав, щоб я звітувала перед вами. І вони кажуть, що, слухайте, вже повідомлення з Нової пошти приходять, що люди вже посилочки відправляють, вони вже готові. Це так приємно, це так круто. Так що велика вам шана і подяка за це. І за донати за ваші. Ви молодці, ви круті. Так, далі поїхали. Тепер попрацюємо. Україна веде переговори з Туреччиною про розміщення плавучих електростанцій, щоб частково перекрити дефіцит електроенергії. А ми з вами, до речі, нещодавно бачили, що до нас щось буде їхати плити, щось допоміжне з приводу нашого світла. Так, у них є потужні кораблі, які видають, наприклад, 250 мегаватт. Ми вивчаємо питання про залучення трьох таких. В Ізмаїл, в Одесу, Південний. Слухайте, ну от нахіра таке писати, де вони будуть розміщені? Ну, зачем? Так, давайте просто запитаємо, наскільки це не бла-бла, як зазвичай нам допомагають, а наскільки воно буде реалізовано до кінця року. Плавучі електростанції і підтримка нашої енергосистеми Туреччиною. Ми з вами будемо читати новини про те, що, ну, щось не збулося з цього приводу, що Туреччина там або передумала, або то, що це дорого, невигідно і таке інше. Але це не зовсім так.
Туреччині невигідно всьому світу кричати про те, що вони допомагають Україні. Але вони будуть це робити тишком-нишком. Нехай роблять. І я вам хочу сказати, що Туреччина також, як і Франція, допомагає нам не за просто так, не за спасибі, не за дякую, а у них є якісь мотиви. І їх декілька цих мотивів. Щось стосується землі, а щось стосується бізнесу грошей. Заробляла на ухилянтах 100 тисяч баксів щомісяця. СБУ затримала екс-нардепку від Самопомічі. За даними джерел, йдеться про Ірину Сисоєнко, яка зараз входить до керівництва Київського інституту з питань профілактичної медицини. Так, ну і тут написано, що вона організовувала масовий продаж фіктивних документів і щомісяця заробляла майже 100 тисяч доларів. Ділкам загрожує 12 років тюрми з конфіскацією майна. Сказати, що ми з вами здивовані, ну, таке, знаєте, звичайний недільний ранок. Хтось спиздив гроші у нас з вами. І хтось зробив так, що у нас не вистачає до призову людей. І це зробила депутатка. Що тут хочеться подивитися? Чи отримає вона і всі, хто до цього причетні, справедливе покарання? 100 гривень донат, молодці, дякую. За цю мамку буде віддуватися молодий та тупий бичок, ну, на якого повісять усіх собак, бліх, всі проблеми. От вам і справедливість на рівні держави. У випадку блекауту мобільний зв'язок буде працювати впродовж 3 днів. Мобільні оператори спільно готуються до можливих блекаутів. Ви знаєте, тут і так він де працює, де не працює. Без блекаутів. Так, мобільний зв'язок. Чи буде працювати далі, чи буде нас підводити? Робота мобільного зв'язку для українців.
Так, да, 3 дні він буде працювати. Ага. Значить так, що планується робити з мобільним зв'язком? Ми з вами побачимо якесь зливання двох корпорацій або двох контор, які пов'язані. 1000 гривень донат. Молодці, дякую, з мобільним зв'язком. Ну, така монополія, клас. У нас же ж, ми ж так любимо, да, щоб як раби платити за світло, бо це монополія, за мобільний зв'язок, бо це буде монополія. Щодо оператора якогось, не знаю, якого ще на картах не пишуть, нема такої функції. Але один з операторів, причому такий глобальний, давній, сивий, зливає дані, які можуть нашкодити нашим людям, нашим військовим. А я знаю, що нас дивляться люди, які можуть в цьому питанні розібратися. Будьте ласкаві, зробіть так. Це з приводу мобільного зв'язку. Те, що буде якась срака. Так, далі. Чи знімуть всі обмеження на використання зброї проти рашки? Чи знімуть обмеження на використання зброї проти рашки? Економічно невигідно це робити. Ні, не знімуть, бо вони як це будуть пояснювати? Дивіться, якщо вони знімуть всі перепони, да, всі обмеження на використання зброєю, тоді, ну, типу, вони так будуть казати, ви не домовитесь, а ми ж за мир, ми ж за те, щоб ви сіли за стіл переговорів. Чи ж зможе Росія просунути проросійських кандидатів до Європарламенту? Вони вже там є, вони вже там працюють, і їх просувати не потрібно. Але мені здається, що Європарламент знає, хто це і що робити з цими людьми. Дякую.